Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що в Курській області бачили Сирського та Залужного із спецназом С С У. Вони підтримували хлопців та особисто керували першими годинами атаки, координували дії. Ось вони, бойові офіцери, пише телеграм-канал «Топор Помста». Операція була продумана генералами без повідомлення про це О П. Банкова в шоці. Союзники схвалюють сильне військове рішення. Telegram-канали пишуть, що Зе Ес У в Курську захопили один із бункерів Путіна, непробивний та готовий до ядерної війни. Там зараз засідають наші офіцери. Ворог знає про це, але зробити нічого не може. Звичайною зброєю їх не дістати. У той же час Росія перекинула із Севастополя в Курську область підрозділи вісімсот десятої бригади морської піхоти Чорноморського флоту. Як повідомляє моніторинговий проєкт «Кримський вітер», шостого серпня на трасі Таврида в напрямку Керчі помітили колону військових камазів з тактичним знаком «Z» у квадраті. Вони виїхали з місця дислокації сімсот десятої бригади морської піхоти Ч Ф Росії в бухті Козачій. Тактичний знак у Z квадраті схожий із знаком Z у ромбі, який був на автомобілях російської колони, знищеної під Рильськом Курської області. Морпіхи вісімсот десятої бригади беруть участь в боях у Суджі. Міноборони Росії вперше заявила про присутність нібито українських військових на околицях Суджі. Попри те, що операція триває вже четвертий день, Москва запевняла, наче зупинила просування наших військових. Утім, нині заявила про бойові дії на західній околиці Суджі на Курщині біля села Октябрьського на Курщині. Вночі була масштабна пожежа після влучання по російській колоні, зайнялись вантажівки, здетонували боєприпаси, які там перевозили. На ранкових кадрах видно майже півтора десятка знищених транспортних засобів, тіла російських солдатів. Кожна така вантажівка могла перевозити до тридцяти п'яти вояків. Тож експерти підраховують, під час нічного бою країна-агресорка могла втратити до півтисячі солдатів, що робить атаку на Курщині однією з найбільших російських разових втрат з початку повномасштабного вторгнення. Ситуацію на Курщині Москва тим часом кваліфікує як стихійне лихо. Російське ем ен ес запроваджує в області режим надзвичайної ситуації федерального значення. Місцева влада продовжує провалювати евакуацію. Тим часом Служба безпеки України проводить ще одну унікальну операцію в історії воєн. Успішно збиває F P V-дроном ворожий вертоліт. Це вже другий гелікоптер, який збили подібним методом. Офіційно Київ події на Курщині не коментує. У Європі проблем в українських діяннях не бачать, а от в Пентагоні наголосили, не бояться ескалації з боку Росії у зв'язку з подіями в Курській області. Заступниця речника американської Міноборони наголошує, просування Зе Ес У у регіоні відповідає політиці США. Ми від самого початку підтримували Україну в її прагненні захистити себе від нападів, які відбуваються через кордони, від перехресних обстрілів. Таким чином вони вживають заходів для захисту від атак, які надходять з регіону, що відповідає політиці США, де вони можуть використовувати нашу зброю, наші системи, наші можливості, заявила Сабріна Сін, заступниця речника Пентагону. Тим часом видання Вашингтон Пост повідомляє, що на тлі подій на Курщині Київ просить Вашингтон дозволити бити атакамсами по російській території. Цілями мали б стати аеродроми, що Росія використовує відповідь на Курську операцію. Це дозволило б українським силам утримувати частину території на Курщині протягом деякого часу і дало би важелі впливу, необхідні для переговорів з Москвою. Чи задовольнить прохання Вашингтон, поки невідомо. Лише напередодні в Пентагоні нагадали, вони не підтримують далекобійні удари по території країни-агресорки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.